Привіт! Зараз я покажу, як плету таке маленьке об'ємне сердечко. Його можна використовувати для кільця, на браслет, або на чокер чи на підвіску. Для цього я використовую чеський бісер і волосінь 0,2 мм. На один кінчик волосінь набираємо 4 бісеринки. В крайню бісеринку проходимо хрест-нахрест і підтягуємо. У нас виходить ось такий хрестик. Далі на один кінчик набираємо 3 бісеринки. В крайню бісеринку хрест-нахрест. Ось що виходить. На лівий кінчик набираємо 2 бісеринки, на правий одну. Там, де 2 бісеринки, в крайню проходимо хрест-нахрест. Ось що виходить. На один кінчик набираємо 2 бісеринки, на інший одну. Там, де 2 бісеринки, в крайню хрест-нахрест. І знову на один кінчик 2 бісеринки, на інший одну. Там, де 2, в крайню хрест-нахрест. Далі на правий кінчик волосіні нам потрібно набрати 3 бісеринки. В крайню бісеринку хрест-нахрест. Обов'язково ось на цю правий кінчик. Це важливо. Крайню бісеринку хрест-нахрест. Ось так наше плетіння повертає. Далі набираємо на один кінчик 2 бісеринки, на інший одну. Крайню бісеринку хрест-нахрест.
Наше плетіння ось так виглядає. Складаємо його пополам, ось так. Тепер нам потрібно його зшити. Ось цим кінцем, який ближче до нас, правим кінцем нам потрібно продіти в саму високу бісеринку. Ось цю бісеринку. Далі я буду використовувати синій бісер, щоб було краще видно. Набираємо одну бісеринку хрест-нахрест. Підтягуємо. Ось так. Тримаємо сердечко. Далі правим кінчиком волосіні нам потрібно пройти в бокову бісеринку справа, а лівим в бокову бісеринку зліва. Ось цю. Ми ніби зшиваємо нашу викройку. Ось так. Далі знову набираємо одну додаткову бісеринку хрест-нахрест. Підтягуємо, слідкуємо, щоб вона потрапила на своє місце. І правим кінчиком волосіні шукаємо нашу бокову бісеринку справа. Зразу може бути не видно, але ви роздивіться своє сердечко і обов'язково побачите. І лівим кінчиком вліво. Ось так. І підтягуємо.
Ось так. Далі ми мали би набрати ще одну додаткову бусинку, але у нас вона вже є. Ось вона, жовтенька. Ми в неї проходимо хрест-нахрест. Сподіваюсь, вам видно. Ось такий ніби хрестик. Потім ми проходимо в бокові бісеринки. Ось так, справа і зліва. А в саму верхню бісеринку ось цю хрест-нахрест. Ось так. Таким чином ми зшили наше сердечко зверху. Тепер залишається зшити його знизу. Зшивати будемо таким самим способом. Спочатку приселяємо по бокам. Правий кінчик нитки в праву бісеринку, лівий у ліву. Тепер набираємо одну додаткову бісеринку хрест-нахрест. Ось так. І знову правий кінчик нитки в праву бісеринку збоку, а лівий кінчик у ліву.
Далі знову нам потрібно набрати одну додаткову бісеринку і проселити її хрест-нахрест. І затягуємо. Укладаємо її на місце і знову підхоплюємо бісеринки по бокам. Ось так. Я впевнена, що ви вже знаєте, що робити далі, але я вам хочу показати. Знову набираємо бісеринку, хрест-нахрест, підтягуємо, слідкуємо, щоб вона встала на місце, проселяємо по бокам. І тепер залишилося набрати останню бісеринку. Проселяємо хрест-нахрест. Підтягуємо. Далі в нас вже ми дійшли до початку. Тепер ми маємо ось цей хрестик, який утворився, обв'язати по колу. Лівий кінчик нитки ми можемо вже залишити, а правим обв'язуємо по колу.
Ось і все. Наше сердечко готове. Тепер нам потрібно зав'язати кінчики. Я зав'язую на звичайний вузлик, гарно затягую і ховаю кінчики. Ось так. Тепер можна обрізати. Наше серденько готове.